Ну як там справи? Ікра реально на розхват.
Ой, то ти не уявляєш.
Ну все! Це просто кінець мого життя! Я більше не можу бути ікраменом! Це просто крах!
Що таке? Що вже сталося?
Та сили, сили мої пропали! Я намагаюся взлетіти, я тільки... Я повністю ослаб!
Тільки не кажи, що ти не чув про секрет кожного супермена.
Це який ще секрет?
Ну, знаєш про біодобавки для суперменів?
Ми ж всі тепер на фармі сидимо.
О, а тут подетальніше.
Ось, дивись.
Святий лосось! Це вже справжня е, суперменська сила! Де ви це взяли?
А логотипа на банці ти не бачиш.
Бери ще, герой!